Львів продовжує вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу України. У будинку воїна презентували унікальну концепцію національного простору героїв, особливого місця, яке стане символом спогадів про усіх воїнів. Згідно з планом, цей проєкт передбачає створення масштабної меморіальної алеї на території Стрийського парку, у центрі якого реставрований амфітеатр, який може стати місцем зустрічей та тематичних заходів. А поруч з ним планують встановити стелу вшанування з іменами загиблих. Проєкт планують реалізувати коштом інвестора. Відтак, представники ідеї наголошують, що він не потребує значних витрат з бюджету міста.
В будь-якому випадку, станом на сьогодні інших партнерів чи інвесторів немає. А якщо вони будуть, я буду радий. Ні, то я зроблю це за власні кошти. Це тільки ідея. Якщо вона, скажімо так, отримає позитивне сприйняття в міської ради, в обласної ради, ми тоді будемо оголошувати архітектурний конкурс. Цей амфітеатр Стрийського парку, перехід в католицький університет. Далі це О-зона, освітня зона, яка затверджена детальним планом території розвитку Львова. Так? Пізніше це затверджено ДПТ, так само цей парк в межах IT-парку. І оце все буде разом з'єднано.
За словами ініціаторів, новий простір матиме сучасну транспортну розв'язку, до нього включать вже наявні велодоріжки, а також обіцяють зробити доступним для людей з обмеженою мобільністю.
В першу чергу ми хотіли врахувати доступність такого проекту, такого простору, тому що ми прекрасно розуміємо, що, на жаль, з війни повернеться багато людей, які маломобільні, які втратили кінцівки. І ми би хотіли, щоб ці люди не мали складнощів, щоб потрапити в простір пам'яті героїв.
Для родин, які втратили своїх близьких, це важливий крок до того, щоб їхні історії не були забуті. А тому деякі навіть пропонують свої ідеї для облаштування простору.
І просьба в ті завдання вкласти декілька символів. Перше, це, як всі пам'ятаємо, цей співак в Києві заспівав «Червону калину», діти ще не вміють говорити, але вже тягнуть ту пісню. І от направду всім, хто взяв до рук зброю, воно душу гріло. Якщо туди можна буде прийти, зустрітися з побратимами, пом'янути чиєсь день народження, чиясь дата загибелі, звичайно, це можна зробити. Я думаю, що довести до порядку Стрийський парк, ну, ніхто не буде проти. Тим більше це не буде за кредитні гроші, Це не буде за державні, це бізнес береться, бізнес робить.
Організатори наголошують, створення національного простору героїв – це лише початок великої роботи. Всі учасники обговорення підтримали ідею створення ініціативної групи в підтримку проєкту. Попереду ще одна зустріч, де представники громадськості, родин загиблих воїнів та усі небайдужі зможуть внести свої пропозиції, щоб зробити цей простір справді особливим і значущим для кожного.